Сьогодні ми говоримо про додаток Hot Wallet, Here Wallet, Near Wallet. Я думаю, що він точно вам знайомий по одній із цих назв. Це, як на мене, сама топова тапалка, як мінімум найбільш якісніша і яка вже точно дала заробити своїм активним користувачам. Про заробіток іменно я говорю про лаунчпад, які в них є, вони запускають свої токени, щитки, простими словами, на яких вже вдавалось заробляти. Також регулярно проходять ен еф ті-сейли, де ми купляємо ен еф ті і пізніше, там після лістингу вже цього ен еф ті, можемо його продати по флору. Таких прикладів насправді безліч, і саме цікаве це то, що ми купляємо ці ен еф ті, цей токен, який пізніше ми можемо продати, за нафармлені монети, абсолютно, можна сказати, без вкладень. Тобто тут ми отримуємо практично реальні гроші, фармлячи токен абсолютно без вкладень. Тому, як на мене, це дуже топова можливість, я рекомендую приєднуватись до цієї тапалки, можна сказати, кожному, тому що якщо вони вже дають заробити, зрозуміло, що і на лістингу вони також себе дуже добре покажуть. Сам токен вже також торгується, але не на споту, і токени вивести та продати ми їх не можемо напряму на біржу, а сам токен торгується на біржі WhiteBit, українська топова біржа, але тільки на ф'ючерсах. Тобто це йде чисто ф'ючерсна торгівля, ви можете зайти проторгувати цим токеном, якби було бажання. Самі торги стартували від одного долара, а зараз токен більше чотирьох доларів по моїй пам'яті. Тому таку можливість я точно не рекомендую пропускати. Тут безліч різних партнерств, постійно роблять якісь нововведення, з якими ми сьогодні з вами розберемось, тому що відеоролик на свій канал я вже записував, але вийшли ряд додаткових активностей, які потрібно з вами виконати. Тому сідайте зручніше, відео буде точно цікаве на рахунок цієї тапалки. Перед початком цього відеоролику я хочу порекомендувати вам проксі, якими сам користуюсь, за допомогою яких ви зможете абузити практично любі темки, які вам цікаві. Допустимо, любі промоакції на біржі ByBit, O K X, де самі цікаві вони зараз є. Використовувати проксі в ес ем ем, ставках, покупках в інтернеті, арбітражу та в будь-якому напрямку в крипті. Проксі дійсно якісні, від сорока центів за одне проксі, є ай пі ві чотири, ай пі ві шість, мобільні проксі, резидентські, більше ста п'ятдесяти мереж у всіх країнах. Дійсно проксі хороші, швидкі, і посилання на цей сайт ви знайдете в описі під цим відео. Зараз ми зробимо такий поверхневий огляд з їхніми партнерами та твіттером. Як бачимо, серед партнерів є near Foundation, це, можна сказати, криптовалюта near, в них дійсно багато грошей, тому що сама крипта вже дуже довго на ринку, і бачимо, вони під хайп, під шумок вирішили створити, е, такий, е, скажімо, додаток, на якому можна фармити, який зараз в тренді, як і інша якась фармілка. Але інші фармілки від цієї відрізняються тим, що ми просто фармимо токени до певного моменту, поки у нас не буде конвертації і лістинг токена на біржі.
А тут вже зараз ви маєте можливість щось тут та й заробити. Далі про Twitter. Це сама така важлива соцмережа, про яку точно варто згадувати при розгляді того чи іншого проекту. Але важливо підмітити, що сам Twitter аккаунт створений ще з двадцять другого року. На той час тапалок ще не було. Із цікавого тут безліч різних партнерств, тобто вони тут анонсовують різні завдання, які нові появляються, Mint ен еф ті, е, якісь партнерства з іншими проектами. Зараз у них топове партнерство з блокчейном Base, є ряд завдань, які ми можемо виконати для того, щоб більше фармити монеток. Тобто виконуємо завдання і отримуємо буст до фарму, за який ми потім будемо получати airdrop. Якраз в себе в телеграм-каналі я розписував про цю можливість, де ми виконуємо різні завдання, де ми отримуємо нуль два hot, нуль п'ять, нуль п'ять знову ж таки, і в сумі можна отримати п'ять токенів hot. Про те, що токен торгується на WhiteBit, я писав також в себе в телеграмі. Ось наша торгова пара, і токен торгується рівно по чотири долари. І хочеться акцентувати також увагу на цьому, що якщо він зараз до офіційного лістингу на всіх біржах, до спотової торгівлі, до виводу там цих всіх монет і так далі, торгується по чотири долари, то досить ймовірно, що токен сам вийде по ще кращій ціні. Про це все ми будемо дізнаватися по ситуації. Зараз найважливіше — це просто фармити, продовжувати фармити наші монети. Ви можете перейти за посиланням, яке в описі під цим відео, або просто перейти по своєму посиланню, яке у вас є, і давайте розберемось з цим функціоналом, як збільшувати фарм наших монет, як виконувати якісь завдання, як брати участь в мінті ен еф ті та брати участь в сейлах. Ми на вкладочці Home, у нас тут пишеться наш баланс. По факту тут можна фармити без вкладень, але якщо ви робите якісь вкладення, допустимо, просто похолдити якийсь токен там на декілька доларів, або п-, свапнути, там зробити один-два свапи, бачимо, у мене вже в районі півроку, напевно, просто п'ятнадцять доларів лежить на балансі. З ними тут нічого не сталося. Крім цього, що тут нічого з ними не сталося, їх ще можна тримати в стейкінгу. Тобто самі токени near ви можете закинути в стейкінгу, щоб вони просто так не лежали, а вже мати певний дохід з цього. Далі ми бачимо останні наші якісь операції, бачимо наш нікнейм. По цьому нікнейму ми з любої, можна сказати, біржі поповнюємо свій гаманець. Тобто ми вказуємо свій нікнейм, то що у вас тут пише, на самій біржі, де нам потрібно вставляти гаманець для виводу. Виводимо токени near для покупки чи, допустимо, просто холду собі на цьому гаманці, щоб виконувати якісь завдання, і вони у вас будуть відображатись на ось цій сторінці. Трішечки нижче ми бачимо кількість наших токенів hot, у мене це дві тисячі двісті. І переходимо на вкладочку майнинг. Тут у нас показується швидкість майнингу, і в реальному часі бачимо, що наші токени фармляться. В мене в годину це нуль нуль п'ять токена, а в сутки це виходить один і два токена. В принципі, непогано, але можна збільшувати ще. Щоб отримати токени на свій баланс, ми просто нажимаємо тут Claim кожних двадцять чотири години і отримуємо наші токени на наш баланс. Далі перейдемо в вкладочку місії, бачимо якраз ті місії, про які я вам розказував, це з блокчейном Base. Переходимо сюди.
І бачимо, що ми можемо виконати п'ять завдань. Перше — це просто створити на головній сторінці наш гаманець, зробити депозит токену Ethereum в мережі Base, потім зробити брідж, зробити трансфер нашого токена, тобто вивести, потім зробити свап в мережі Base на п'ять плюс доларів і холдити три токени в мережі Base. Я рекомендую вам виконати ці всі завдання. Якщо у вас невелика кількість токенів, то п'ять hot на ваш баланс буде дуже навіть приємно. Комісії в мережі Base зовсім мінімальні, тому тут кожен з цим абсолютно справиться. Наступне завдання полягається в тому, щоб збільшувати свій майнинг, тобто ми переходимо сюди і бачимо доступні завдання, які ви можете виконати, щоб получати ще більше наших токенів. Допустимо, я свапнув токен near в токен U один і можу заклеймити нуль п'ять hot. Далі ми переходимо в наступну вкладочку, де потрібно вже виконати три завдання і можемо отримати нуль сімдесят один токена hot. Gas Free, наступне завдання, це типу як безплатний мінт вам дається, щоб замінтити ваші токени hot. Тобто ви виконуєте завдання, потім мінтите самі токени і в даному випадку можна без вкладень замінтити якраз ці самі hot. Переходимо сюди, у нас тут є певні місії, які також, в принципі, рекомендую виконати. В вашому випадку їх, якщо не помиляюсь, буде більше. Перше завдання — це підписатись на шість фаундерів цього проекту і далі просто нажимаємо галочку і отримуємо шість безплатних мінтів. Далі підписатись на Hot DAO канал, отримуємо два безплатних мінта, на Instagram підписуємось, також один безплатний мінт. Цією вкладочкою ми завершили, ми можемо перейти в вкладочку Boost і якраз тут я також рекомендую виконати абсолютно всі завдання. Вони вам потрібні для того, щоб збільшувати свій майнинг в сутки. Попереднє завдання ми просто виконали і отримали наші токени на баланс, а ось ці вже заключаються в тому, що ви їх виконуєте і кожних двадцять чотири у вас збільшується ваш майнинг. Тобто ми можемо приступити до місії і вже я буду получати набагато більший свій дохід на шостому левелі. Але поки що п'ятий левел він і найбільший, тому якщо у вас є нижчий, то виконуйте до п'ятого. Крім цього, про буст у нас є додаткові завдання в вкладочці Swap внизу. Ми можемо обмінювати різні токени на інші токени, тобто просто свапати їх між собою. І за кожен свап ви отримуєте такий, скажімо, бум. Ось як він виглядає, тобто ми нажимаємо на нього і бачимо, що мені дають пришвидшений майнинг на одну годину. Якщо не помиляюсь, то за одну годину назбирується е, ваш майнинг, який би йшов двадцять чотири години. Тобто в моєму випадку один і два токени я получу всього лише за одну годину. Функція є досить крутою, тому також можете нею сміло користуватись. Вкладочка Friends, я думаю, для всіх буде знайома, це реферальне посилання. Ви скидуєте його своїм друзям, і ті, хто фармлять по вашій реферальній програмі, ви за них будете отримувати двадцять відсотків кешбеком. Тобто двадцять відсотків зверху ви отримуєте від того, що ваш друг нафармить, і також за другу лінію по п'ять відсотків. Відповідно, з вкладочкою Home ми тут розібрались, внизу показуються ваші активи, які у вас на балансі. Про те, що ще не сказав, трансфер — це ви можете виводити свої кошти на інший гаманець. І далі переходимо в вкладочку Swap, тут також все для всіх, я думаю, буде знайомо. Просто свапаємо якісь активи або для завдання, або для того, що вам просто це потрібно.
між собою. Далі в нас є ранги, вони залежать від об'єму коштів, які у вас є на балансі. Тобто в моєму випадку це від десяти до п'ятдесяти доларів, в мене ось такий от бейдж. Якщо я буду тримати від п'ятдесяти до двохсот доларів, у мене буде ось такий. Якщо від двохсот до тисячі, буде вже ще краще. В подальшому це буде все апгрейдитись, щоб, ну, якби получати якісь там додаткові бонуси і так далі. Внизу ми можемо виконувати різні завдання. Бачимо, що із першого якби вкладочки в нас доступні всі, які ми можемо виконати, і потім то, що заблоковано, це заблоковано для всіх. Допустимо, перше завдання — це є просто більше одного долара на своєму балансі. Друге завдання — це є стейкати п'ять токенів near якомусь протоколу. Третє завдання — стейкати двадцять доларів через borrow. З іншої вкладки це вже запросити п'ять друзів і так далі. Тобто це тут можемо також виконувати. Тут і в нас Happy Score, це якби score вашого гаманця. В моєму випадку він всього сорок три, в принципі непогано. Його ми можемо ось тут змінити, який би він у вас не був. Цей самий score мені показується в мережі near, але також він може бути в мережі Base, якщо ви взаємодієте з цим блокчейном. Також цей Happy Score потрібен для майбутніх, допустимо, якихось мінтів. Тобто, щоб взяти участь в якомусь мінті або сейлі з токеном, потрібно, щоб у вас був, допустимо, цей score мінімум там тридцять, тому обов'язково також набивайте якусь мінімалочку, щоб мати доступ до всіх цікавих можливостей. Наступне, про що хочеться сказати, це про наше село. Воно насправді у нас не таке вже й велике. Тут досить цікава механіка, але село невелике, я його особо там не прокачував, але я подав заявку для того, щоб якби могти просто роздавати ці токени hot, які в нас є в нашому селі, і заохочити інших людей приєднуватись до нашого села. В цілому воно тут нічого не означає, але ну, якби можна приєднатись і просто бути в якомусь селі. Якщо не помиляюсь, тут діє механіка, коли ви приєднуєтесь до якогось села, сам проект виділяє п'ять відсотків з якогось пулу, не знаю, якщо чесно, з якого, на ось це село. Тобто ось ці сто вісімдесят токенів з'являються безпосередньо за те, що люди приєднуються до села. Але якщо не помиляюсь, то з людей, які приєднуються, активи не списуються. Тому вступайте до нашого села, коли мені одобрять роздачу токенів hot, буду щось трошки роздавати. І наступна, напевно, саме цікава вкладочка — це DApps. Внизу ми бачимо hot Mint, тобто в нас є певні ен еф ті сейли, в яких ми можемо брати участь. Допустимо, в цьому ен еф ті сейлі можна було купити ось цю ен еф ті-шку за п'ять токенів hot і продати її на даний час по флору за тридцять доларів. Ці ми могли купити за тисячу ю ес меми і продати за три долари. Це виходить там зовсім невеличкий прибуток. Тут ми могли купити за один токен hot і продати за три ніра, це сімнадцять доларів. Далі в нас про токен пад Ювон, це саме перший токен, який тут запускався. На старті продаж було можна заробити в районі трьохсот доларів. Якщо похолдити активи, можна було забрати там до двох тисяч доларів, якщо я не помиляюсь. ю ес меми це щось подібне, там на початку е, тут були певні тіри, в залежності від вашого рангу. Якщо у вас там велика сума активів, допустимо, на балансі, або у вас е, там якийсь великий е, happy score цей, то ви попадали під перший ранг, де була найменша ціна за hot покупки цього токена і, якби ви розумієте, найвигідніша.
Але навіть в третьому тірі, який був доступний для всіх, можна було купити на максималку токенів. Якщо ви купили б на максималку токенів, допустимо, там на триста, на чотириста, з цього можна було б заробити в районі півтори тисячі доларів на самому старті торгів. Якщо похолдити, можна було забрати буквально в два рази більше. І токен Double Dog ще у нас не було лістинга. В цих вкладочках ви можете відслідковувати появу нових ай ді о та мінтів ен еф ті для того, щоб бути в курсі. І, напевно, останнє, про що я скажу, це то, що у нас запустився турнір на шістдесят тисяч доларів призовий пул. Потрібно просто торгувати активами, допустимо, там свапати і так далі. Ви вже детальніше можете почитати на ось цій от вкладочці, і можна розділити за максимальні торги шістдесят тисяч доларів пул. Ось така в нас вийшла інформація, максимально детально постарався розповісти про ті можливості, які в нас є тут доступні на даний момент. Я думаю, що для, я думаю, що для багатьох буде цікава така інформація, тому не забувайте також підписуватися на мій телеграм-канал, на YouTube канал, тут більше інформації про подібні можливості, як можна заробляти. Тому підписуємось і дякую за перегляд цього відеоролика.